Вітаю вас, брати та сестри. Багато експертів пророчили, що Україна замерзне цією зимою. Недавно наткнувся на одну статтю на якомусь сайті про те, що 10 причин про те, що Україна замерзне цією зимою. Дякуючи Богу, ми пережили її. Вже 19-й день весни, вже тепліє, вже на наступному тижні обіцяють 16 градусів тепла. І Божа милість, як завжди, до нас дуже велика. І навіть якщо світ згорить, як співали, Божа милість буде з нами. І ви в цьому впевнитесь 100%. Під час цієї війни багато хто втратив рідних, хтось втратив домівку, але придбав щось набагато краще, придбав милість Божу, придбав взагалі Бога, і це, придбав щось вічне. А хтось придбав гроші, хтось придбав дім, хтось придбав ще щось все земне, але втратив Бога. На жаль, є і такі. Прошу вас уявити якесь місто, можливо, це ваше місто, можливо, це друге місто, або країну. Уявіть у ній людей, які щось думають, про щось суетяться, як кажуть, десь бігають, щось роблять. І про щось вони думають. Не може бути такого, щоб вони ні про що не думали. І тепер дивіться, от оця звичайна людина ходить собі, нікого не зачіпає, і тут різко, наприклад, в Черкасах, в нашому парламенті, який в Черкасах, починають говорити там про щось, про бюджет, наприклад. Потім ця повістка піднімається в газетах, хто їх ще читає, потім в соцмережах, потім уже хтось один одному сказав, і вже повістка в Черкасах про те, який бюджет, про те, куди його тратять, про те, куди він іде, як його неправильно тратять, і всі починають про це думати. Це свого роду такий вплив. До чого я це сказав? Я хотів це порівняти з думками людей, з думками вашими, з думками моїми. Що я хотів сказати? Хотів сказати, що є певний образ думок у нас. І так як ми християни, то який образ думок ми повинні мати? Ну, звісно, ми не повинні думати про це земне в першому ключі. В нас повинен стояти Бог на головному місці. Одна з переваг людини, яку дав Бог нам над тваринами, це те, що ми вміємо мислити. Те, що ми вміємо аналізувати, критично мислити, робити певні висновки і поступати згідно наших думок.
На жаль, були люди в цьому світі, які також думали, але ніхто не знає, про що вони думали. Але в результаті вийшло горе. Як ви думаєте, якби люди вміли читати думки, то кількість війн на землі зменшилась би? Мабуть, Анатолій Іванович каже, збільшилась, хтось каже, зменшилась. Дивіться, я також думаю, що збільшилась, бо було більше причин один з одним воювати. Дивіться, були люди, які думали про те, що якась одна там раса краща за другу і створювали за цього війни. Якась людина думала, що можна побудувати рай на землі, і це приводило до дуже великих жертв. Якась людина ще щось там думала, і навіть в сучасному світі є певні люди, які думають про те, які вони класні, які вони, ну, що вони собі можуть дозволити, причиняють дуже багато жертв, причиняють дуже багато горя, і ніхто не може їх цьому зупинити. Отже, які на ваші думки можуть впливати? І можуть впливати досить добре. Навіть якщо ви християнин уже із стажем, на ваші думки можуть повпливати. І це, наприклад, я приведу приклад з політики. Я думаю, всі знають, принаймні рік назад, земельна реформа, коли приймали, то всі про неї говорили. І всі про неї говорили в дуже поганому ключі, всі її якби топтали ногами, казали, що вона дуже погана, що нам все тут продадуть, всю нашу землю, і тут будуть, в общем, рабами будемо, одним словом. Ну, насправді це неправда. Насправді це просто повпливали на людей через соціальні мережі, через соціальні якісь структури. І в людей склались певний рід думок. Так от, які повинні бути думки в християнина? Ну, явно не погані, да? Скажімо так, у нас для вирішення цього питання є дуже хороший приклад. І це Ісус Христос. Що ми бачимо в Його думках? Ми бачимо в Його думках те, що Він думав про людей. Те, що Він хотів їм зробити добро. Про те, що Він хотів їх спасти. Він думав також про те, як чинити волю Божу. Досконало, в 100% виконати волю Божу. Також ми можемо зробити таку паралель, що думки людини – це і є їхнє життя. Це внутрішня складова нас, яка показує, яким є ми. Можна багато лицемірити, але рано чи пізно людина виявиться, хто вона така.
І про це говорив Христос в Матфія 4, в Луки 6:45. Чоловік добрий виносить добре з скарбниці доброго серця, а лукавий виносить лукаве з скарбниці свого лукавого серця. Що ми бачимо в цьому місці? В цьому місці ми бачимо, скажімо так, і закон природи, і духовний закон, бо всі ми знаємо, що якщо в нас із джерела йде не смачна вода, якась солона або брудна, то якби, ну, це логічно, ми всі до цього привикли. А якщо в нас йде хороша вода, значить джерело хороше. Так і в житті людей. Ми бачимо, що людина, якщо вона якось поступає безбожно, поступає не по волі Божій, поступає гріховно, то це значить все розпочалося з її серця, ну, з її думок, з її голови. Тобі ж вона щось собі задумала, щось собі вже там нарозказувала, і в результаті прийшла до такого стану. Ще в Біблії пишеться, в Біблії достатньо виділено місць про думки, і про них пише Павло в посланні до Филип'ян 2:5. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. А в новому російському переводі написано досить цікаво: «Ваш образ мыслей должен быть таким же, как и образ мыслей Иисуса Христа». Ми недавно чули, буквально, не знаю, хвилину назад, про те, про що думав Христос. Апостол Павло ясно нам показує на цей приклад, і що ми повинні думати так само, як і Христос. І дивлячись на його життя, ми завжди бачимо, що він був, ну, дуже кроткий. Но також він був і твердий в виконанні Слова Божого, твердий в виконанні волі Божої, і також він був кроткий, він допомагав людям, він був, почнемо з того, що він помер за нас усіх. Як ви думаєте, чи були в Христа погані думки взагалі? Ну, хоч трохи допустити можна такий момент? Правильно, ні, неможливо таке допустити. Адже Христос є приклад нам у всьому. А також, яке я хотів місце прочитати, це із Филип'ян, так само 4:8. Там Павло пише також про думки, про що ми повинні думати. Останнє ж, брати, що є істинне, що є чесне, що є праведне, що є чисте, що є любе, що є достойне похвали, все, що є якесь добро, і все, що гідне похвали, про це думайте. Нам кажеться, ну да, це ідеал, це прям ідеал ідеалу, Ісус Христос. Але дивіться, чи можемо ми мати такі думки? Можемо.
Один момент, це ми можемо їх отримати, ми можемо про це <laughs> думати, але чи можна залишатися постійно в такому стані? І що впливає на стан наших думок, що впливає на хід наших думок? Впливає те, в якому ми середовищі. Якщо беремо простенький приклад в тому, що якщо людина хоче заробити багато грошей, вона буде спілкуватися з людьми, які заробили багато грошей, які говорять тільки про гроші, які живуть грошима, які там в їхній соцмережі, YouTube, все про гроші, вони навіть з Біблії знаходять місця про гроші. Ну, і людина, яка буде спілкуватися з такими людьми, ну, є такий закон, що якщо ви будете з такими людьми спілкуватися, значить ви обречені на успіх на російській мові. Як би це фантастично не звучало, ну так і є. Адже якщо ви будете віддавати 90% часу спілкуванню з цими людьми, поглиблені в цій темі, то ви рано чи пізно заробите грошей. Але ви втратите щось інше. Щоб утримувати такі думки, про які пише апостол Павло, праведні, чисті, любі, достойні похвали, які є добро, які гідні похвали, потрібно знаходитись в колі віруючих людей, духовних людей, духовних наставників. Колись я був в одного брата в гостях, і все ж перше, що він мені порекомендував, це не позбутися, а втекти від пустих людей. Я розумію, що звучить досить грубо, але коли ви спілкуєтесь з людьми і не можете на них повпливати, а вони на вас впливають, і ця людина ну, нічого себе в духовному світі не представляє, вона духовно мертва або духовно захолола, то, на жаль, якби нічого доброго ви з нього не візьмете. Якщо ви будете в колі, от я працював різноробочим на одній фірмі, і при всьому, що я читав Біблію, при всьому, що я молився, при всьому, що я там старався знайти якесь спілкування з віруючими людьми, якщо вони були на фірмі, то все-таки 90% часу мого займало спілкування з людьми, які, скажімо так, ну, духовно мертві, це зрозуміло, але ну, там, алкоголіки, там, всякі погані люди, які приймають погані речовини, і в яких вимова також не досить добра. І я замітив, що через деякий час вони ж постійно возмущаються, яке начальство погане, яке воно ужасне, ну, куди його треба відкидати, та взагалі він нічого не знає. І я замітив, що в мене також почали появлятися такі думки. Я замітив, що я сиджу, ну там якась негативна ситуація, і в мене в голові зразу там, от те начальство, те, те, те. Хоча в Біблії явно написано, що ми повинні молитися за них і Осуждати їх якось, потім злословить, ми не маємо права цього робити, так пише Біблія. Так само працює з поліцейськими, тобі ж їм не можна казати, що вони там такі-сякі, мусор там і тому подобне. Так само працює з нашою владою, що наша влада, яка б вона не була, вона поставлена Богом, і ми не маємо права її злословити. І от, коли ви побудете в такій категорії людей, в такому колі людей, то ви станете такими, як і вони. Адже колись такий приклад дуже простий. Одна жіночка посадила перед себе дітей і взяла мішок картошки, хорошої картошки, прям, я не знаю, який там сорт Аладдін, найкращий, і взяла гнилу картошку. І сказала: діти, якщо я сюди положу картошку гнилу, вона зцілиться? Діти, як ви думаєте? Ні? Ну, ті діти сказали: тьотя, ти що, не знаєш, тьотя, наче ж вже доросла, не розумієш? Ця картошка зробить весь мішок гнилим, і ви його просто викинете на мусорку. І це дуже класний приклад про те, як не треба водитися з людьми. І якщо ви маєте вплив, якщо ви можете на них повпливати, то в духовному розумінні ця людина може прийти до Бога і спастися. Але в більшості випадках це так не працює. Бажаю вам завжди мати перед собою гарний приклад. Ісус Христос, кращого прикладу не треба, ну, бо його немає. Ісус Христос ідеальний приклад. Наслідувати Його у всьому, в думках, в справах, та байдуже в чому. Все, що робив Христос, можна сказати, повторяти за ним. І я гарантую те, що ваше життя преобразиться, і Слово Боже гарантує про те. Можливо, вам буде трошки тяжко в цьому світі, коли ви будете тікати від людей, які вас окружають на роботі, будуть думати, що ви якісь дивні. Але насправді ваше життя буде преображатися. І щоб кожен вчинок і кожна думка була направлена до нього. Амінь.